Сьогодні неочікувано узнав, що, що це у нас сьогодні? Середа, вихідний і не святковий день в США. День визволення рабів. І як завжди, ну, подавляюча більшість американців рвонули в харчові заклади, ресторани, фастфуди і все інше. І зараз там повно. От. Або замовляють їжу з доставкою.
In a quarter mile, turn right onto Bell Terrace.
Так, я її виключу, щоб вона мені не заважала. Я вже освоїв, що основна розвага у більшості американців, тобто на вихідні, свята, це похід в ресторан або в фастфуд і таке інше, і їжа, що вони їдять. Чомусь я думав, що це тільки за часів Радянського Союзу була така традиція, тому що можна було наїстися, як кажуть, ці святкові і вихідні дні, тому що на кожний день робочий, скажімо так, чи на кожний день проживання їжі не хватало, дефіцит було. Проголодь жили більшість населення. Чому тут так, не знаю, тому що все-таки більшість американців, знову ж таки, як я бачу, вони тут товсті. В основному це жінки, зрозуміло. вісімдесят відсотків жінок тут вони товсті, але і чоловіків багато. Я б сказав, п'ятдесят відсотків чоловіків теж товсті. От. І товсті вони зрозуміло чому. Що їдять багато фастфудної їжі. Тільки деякі ходять в фітнес-клуби, є такі, я бачу, приїжджають на автомобілях, іде, позаймалися назад. Да, у них там, як кажуть, фігури більш стройніші. Ну, або стройніші, нормальні. Є і чоловіки, тобто, ну да, які якби накачані, зустрічаєш такі вони. І жінки теж є, які фігура така підкачана або стройна.
Але це виключення. А так заходиш в фастфуд, всі там майже всі товсті. Е, в тому числі і діти, що дивно. І працюють в фастфудах в основному товсті. От. Отак розважаються в США на, оп, на вихідні і святкові дні. Отже, сьогодні середа, але це вихідний. І тому можна побачити, я не, не буду повертати. Всі парковки забиті різних цих закладів. Парковки, ну, цих плаз і все інше, де можна порозважатися в фастфудах. Звичайно, є ще не тільки фастфуди, звичайно, не, в парки виходять, їжу з собою беруть чи купують, і там відпочивають таким чином. Є нормальний відпочинок, хто там займається чимось. Але от основна маса — це все-таки їжа. І я не знав, що сьогодні свято, виїхав. І вперше же, скажімо, на ресторан, який я під'їхав, ну це вперше навіть до нього під'їхав раз. Зазвичай я в нього не їжу, бо він, мабуть, пустий. Ніхто там їжу не замовляє. А коли я під'їхав, я не міг знайти парковку, і повно людей при вході стоїть. Я думаю, що ж таке? Це в них якесь тут, е, це як, як називається українською мовою, якесь, як ж воно називається? Ну, щось, органі... щось організували, і думаю, от вони тут чекають, і зараз будуть якась щось відбуватися. Заходи, о. Це якийсь організований захід, а нічого подібного. Це їм не хватило місця в ресторан, хоч в ресторані там достатньо багато місця, ну як скажемо, все скажу, ну сотні дві сидить за столиками. І, <laughs> і ще чоловік п'ятдесят біля входу стоїть. О. От, отак от вони розважаються. Ну і трошки зазвичай зараз година тринадцять годин п'ять хвилин, зазвичай будній день все більш пустіше. А зараз багато легкових машин, знову ж таки, забиті повністю всі парковки. Ну майже забиті, звичайно, завжди можна. На парковці, парковки такі великі, що все-таки десь в кутку там знайти можна, місце можна. Але на дев'яносто відсотків вони забиті.
І ось там повертаємо.